Ой, я не знаю, як це так. Приїхала посилка, а в додатку світиться, що Нова пошта сьогодні в неділю закрита. А нам потрібно відправити посилки. Зараз ми спробуємо піти і дізнатися, чи дійсно закрита Нова пошта. Якщо там, можливо, є хлопці і розкладають ці посилки, бо посилка щойно тільки приїхала, то вийде її забрати. Попрошу хлопців, щоб віддали. Ідемте попробуємо, дьорнемо ручку. Ну, світиться, що пошта закрита. Ні, хтось є на пошті. Фух, є, забрали, але якась вона маленька. Зазвичай ми великі ящики замовляємо. Ну, хоча давайте розпакуємо і зараз подивимося, що у нас тут є. Так, ще однією рукою незручно, треба було підготуватися. Але ви всі знаєте, що ми знімаємо з першого дубля. Тому як і є, так і знімаємо. І показуємо повністю всю правду матку. Так, нам приїхали чотири джі модеми, ось такі, п'ять джі, чотири джі, три штучки. Їх віддамо сьогодні клієнту. Нам приїхали годинник, це самий крутий Y двадцять чотири, дуже люди задоволені цим годинничком. Сьогодні, напевно, він на Харків поїде, зараз підемо відправимо. Так, далі нам приїхали смарт-годинники Y тридцять, ось такий. І ще один ось такий H K десять Pro B. Багатофункціональний, мультифункціональний смарт-годинник. Сама крута, класнюча версія. І зараз ми її також віддамо клієнту. Підключається через найпопулярніший додаток Wearfit Pro до iPhone та Android. Так, і ще приїхали наушники E W п'ятдесят один. Хто замовляв?